Так, я ліхтарик тут, ліхтарик на телефоні, і давайте покажу все візуально, а потім вже приборчиком обійду. Вона вся в плівці у матовій, а зверху на криші є глянцева плівка теж чорна. Машина в нас коричнева. Так, є люк. Ну, само собою, мікроцарапки десь може якісь. Попереду не тонована, позаду притонована. Скло BMW, скло BMW, скло BMW. Тут в нас глянець. Тут, тут і тут глянець. Так, ну плівка вже має якісь типу царапки різні, потертості. Скоріш за все, десь є, може, і попісоченість. Просто машинка брудна. M-Performance. Є безключовий. Ось так плівка зацарапана. Не знаю, може феном прогріти, може не прогрівати. Ну тут все отак, типу зацарапано. Тут таке, як фарбоване, чорне, без плівки. Ну, щоб десь плівка була порвана, я не бачу. Гума зимова, міліметрів по 6 точно, 18 колеса, чорні диски. М. Ну, це такий, типу, колхозик, просто наклейка на супорт. Диски хороші. З перфорацією, колодки теж майже нові. Так, оптика передня. Таке, як у плівці. BMW LED. Глянцева вставка, трошечки якось тут не в зазорах вона стоїть, щось тут підпилювали, скоріш за все, випилювали. Ну, як є. Так, ноздрі чорні, внутрі труби якимось обклеєні кольором, щоб світилось люмінесцентне. Так, ну, якісь мікроцарапки, якісь мікропоплівці тут десь щось може є. Какие-то есть дефекты по ней? Чтоб пока дефекты какие-то есть по ней, чтоб
Ну, то, что я на видео показывал.
где-то есть, да, что-то?
Ее после вчерашнего дождя не видно.
Да понятно.
Какая-то небольшая полосочка от ветки. Наверное, с той стороны она была.
Ну тут вот, да.
А, вот она, я ее вижу, вот она идет.
Ага.
Так, в целом, ничего вроде нету.
І по крилу, і по дверцятах. Само собою.
По внешке нету вон этой накладочки одной, но я ее там запустил, надо было только поклеить.
Ага, я понял, на суппорт. Угу. Так. Ну да, тут накладки є на супортах такі оці наклейки, а там нема позаду. Скло BMW 16 рік, BMW, BMW. Ну, по плівці є вже різні подряпинки, царапинки, ноготочки. Десь щось є вже. Так, диски брудні, але тут є бордюрка. По цьому диску є бордюрка. Гальмівні диски нові. Що перед, що зад, і колодки, і диски хороші.
Переднюю еще назад поменяно.
Та видно свіже. Так, оптика рестайлінгова. Позаду нема плівці по фарах. І я за нею їхав. Отут в бампері. Ось тут така штука, ніби ізнутрі щось давить. Це коли я їхав за нею, бачив. Он. Вихлоп на 2. З карбоновими насадочками, парктроники, камерка, ліп-спойлерочок. Тут під спойлером є дефекти по плівці. Трохи повздувалось. Так. Ну, ось такий вигляд має внешка. Скло заднє BMW 14 рік. Тут BMW без року, там рік 16 на склі. Тут BMW оригінально 14. Тобто машина... Она 14-го, да, года? Тобто ось то скло міняне. Воно 16-го року із майбутнього. Лобове без тріщин, дрібні царапки, сколіки присутні. Давайте одразу вже салон пробіжусь, покажу. Так, по салону треба трохи помити, почистити. Чорні глянцеві вставки. Ось такий коричневий колір. Вон і номер, 14 рік. Пам'ять, електропривід. Сидіння треба теж підчистити, підмити.
Кермо без М-пакету. Запах БМВшний присутній. Ну, треба щось підчистити, підмити. Моніторчик, світла стеля, люк. Отут дефект на шкірі. Тут дефект по карті. Ось так плівку клеїли, ось так обрізали. Позаду дефектів нема. Просто зробити чистку, помивку. Так, багажник механічний. Багажник у нас. Ну, плівку отак підвернули до герметика. Так, позаду був удар, само собою є килимки, он другий комплект. І тут трохи захиста, куска нема. Ну, тут був задній удар, тому тут задню частинку робили. З підйомника подивимось, що там видно буде, не видно. Лючок, дизеляка, едблюшка, обірвано. Тут трохи коцок в проємі є. Ковролінчик десь місцями, там якісь п'ятнишки. Скло 16-го року. Карта тут теж трохи брудненька. По болтах ніби норм, але скло міняне. Ось тут теж дефекти по шкірі. Там по пластику щось, якісь фатьоки. Ну, така картинка по ній. А стекло было менено или вы меняли?
Ой, было менено.
Было менено. Угу. Понял. Так. Підкапотка. Капот BMW на 14-го року.
Крило не кручено, він номер. Воно. Капот не кручено. Антифриз чистий. Фара візуально нормальна, фара міняна 16-го року стоїть. Так, турбінка воно, мотор, клапанка суха, фарка ця теж 16-го року, обидві фарки міняні. Ага, крилишко ось це кручено, сміщалось, а це кріплення ціле. І цей полка крила теж ціла. І тут все на місцях по заводу. Тобто крило кручене, може крашене, фарбоване буде. Так, по мотору з цієї сторони візуально теж все ціле, все сухо. Ну, все, зараз приборчиком буду обходити її. Так, дивимось приборчиком, криша теж у плівці. Ну, б'ється плюс-мінус рівномірно все. 230, 200 там щось 15 или сколько було. 240, 229, 239. Ну, плюс-мінус все рівномірно б'ється. А що там під плівкою, звісно, питання. Капот. Тут же плівка інша. 270, 294, 270, 272, 73, 300, 280. Ну, ага. А тут щось тут. Уголок капота. 90, 279. Так весь б'ється рівномірно. А ось ця частинка щось тут під плівкою буде. Може, там під плівкою просто підшпаклювали. Ось цей уголок. Так. 240, 228, 197, 239, 239, 240, 240, 248, 220, 248. Капот, короче, повністю фарбований, там є шпаклівка по краю. Будемо за основу брати ось ці показники. 220, 240 плюс-мінус.
Будемо брати ось це за основу. Дуга тут, стоїчка трохи більше б'ється. Заднє крилишко фарбоване. Але що там, як там під плівкою, питання точно буде. Ну, типу, якщо її зняти, що там. Ну, через плівку поки максимум 400 бачу. Але що під плівкою, якщо її зняти, не треба буде, може, фарбувати, або не треба буде. Вон 500 десь було. 475. Ось так. Ось так. Так, проєми. Тут все ціле. Тут ціле. Ціле. Так. Багажник. Багажник був согнутий знизу. Багажник ось так б'ється. Отут був согнутий. Шпакла нема, нічого нема. Тобто багажник поміняли. Багажник, скоріш за все, пофарбували і плівку затягнули. Заднє крило теж фарбоване. Тут трохи більше б'ється, скоріш за все, багажником угли ударило. Тобто крила трошечки підшпакльовані. Мінімально зовсім. На капоті більше було. Ага. Отут щось шпакло лежить. А тут шпаклівка лежить на стійці. Зараз проєм подивимось. Проєм цілий. Все ціле. Так. Шпаклівка отут десь, скоріш за все, складка була. Зараз проєм подивимось.
Ні, тут вся точка, все завод. Тут ніде нічого не робилось. Скоріш за все, просто від удара була складка. Скоріш за все, просто тут якась нерівність була, її підшпаклювали. А щас видно по герметику, як фарбували. І тут. Але герметик без питань. Але герметик без питань. Так, ну і дверка б'ється, як і вся машина. Типу не фарбована, тут теж стійка трохи товще б'ється. І ось це крилишко товще б'ється, це крило теж фарбоване. Отут таке, як підогнуте трошечки, бугорок. І отут теж підшпакльоване, як і капот. Тобто щось було спереду зліва. Капот, крило і жопа, багажник і два крила задніх. В принципі, ніби так і було, як мені передавали. Так. А ключик в ней или у вас? В сумке, ну, в машине? Не, у вас. Ключ один? Можно? Так. Ключ один, ключ оно. Я сяду, включу там зажигание, да? Оп. Так. Чеки, подушки, все штатно. 164 тисячі пробігу. Навігація, клімат, підігріви. Запускати просто довго, щоб працювала на сервісі, не хочу. Потім вийдемо, почитаю її на вулиці, зараз на підйомник поїдемо. Так. Люк. Люк працює, від'їжджає і заїжджає. Люк у нас теж BMW, 14 рік. Так. Задня передача. Ні, без того, як запуститься. Помилок нема. Задня передача є. Можна я заїду на підйомник? Так. Ну, моторчик працює ніби нормально.
Ладно, сейчас заедем потихоньку. Там губа это. Все. Заїхали, зараз будемо дивитись. Помилок активних нема. Так, техніку оглянули, по гальмам я вже казав, диски, колодки вкруг все свіже. Тепер по низу. Вихлоп, звісно, хтось тут робив жорстко, прям варили із кусків таких. Коротше, вихлоп тут отак от варений. Ну, скоріш за все ж, задня частинка тут була ремонтована. Тому є сліди ремонту по задній панелі, є сліди там щось робили, захист був загнутий, є сліди ремонту. Рихтовки, трохи ржавчинка вже лізе, десь якісь тут хомути, тут кріплення на пластикових стяжках тримається. Там ізолента десь якась. Тут фішка якась не підключена. Щось тут, коротше, таке присутнє. По ходовій зауважень нема. Позаду амортизатори сухі, задні косточки там свіжі, тут десь якісь сайлентблоки свіжі, тут свіжий сайлентблок, там свіжий сайлентблок, болти розвальні перемазані. Тут теж кості свіжі, амортизатори сухі, захисти пластикові на місцях, задній редуктор сухий, отут шрус внутрішній такий старенький, а тут шрус такий свіженький, як міняний, дуже блищить прям як новий, а тут старий. Ну, видно, що щось там робилось, там робилось, диски візуально без сварки, без нічого такого, гума позаду схавана внутрянка, але це така була гума. Гума схавана повністю. Все інше, сайлентблочки нібито нормальні. Еластична муфта, мікротріщини пішли, але ще побігає, нічого такого кримінального. Понизу захисти всі нормальні. Так, вихлопна. Тут варилась захист, тут варився захист, тут гофра переварювалась і екології нема, сажа, все вирізано. Тобто тут все видно, що переварювалось, перероблялось, тобто в неї екології нема.
Передня еластична муфта теж мікро тріщинки, але не порвана нічого. Коробка, піддон свіжий. Вон же фільтр. Все тут сухо. Там лючок ми відкрили, тому що тут масло в нас і на болту зливному, і масло в нас на датчику в піддоні. І отут все посвітили, отам все каплі масла висять. Треба буде це робити, міняти все. Прокладочки. Захисти тут десь місцями теж на хомутах. Сакси попереду, амортизатори вже міняні, салінблоки попереду. Всі цілі, всі живі. Тут теж сакс стоїть вже міняний. Салінблочки по морді теж цілі. Ну, гума передня теж трошечки, края підхавані. Підхавані трошечки. Ну, ходова видно, що щось робили, щось. Ну, там воно видно, що там масличко і тут захист в маслі. Тобто і тут масло. Тут все видно, що масло по піддону. Стик мотора коробки теж такий, як підпотівши трошечки. Ну, в принципі, все інше по ходові нормально. Радіатори цілі. Кульок сухий, турбінка суха, екології нема. Зараз виїдемо на вулицю, по компам почитаю, подивлюсь і ще покатаємось на неї. Якось так.